English for Kids Online. Доброго дня, шановні друзі мого каналу. Сьогодні ми з вами продовжуємо цим відео перелік уроків, добірку відеоуроків за робочим зошитом англійська мова шостий клас, авторів Косован Вітушинська до підручника Оксани Карпюк шість нової української школи. Grammar – граматика, Activities ten eleven, page seven. Працюємо з модальними дієсловами. Underline the correct variant, підкресліть правильний варіант, and mark what modal verbs mean. Що означає модальне дієслово, треба ще показати. І так, O, obligation, I decide, а я вирішив, я прийняв рішення. N, necessity, someone else decides, хтось інший вирішив за мене. Uh, P, prohibition, заборону, some prohibits you do you doing something. A, advice, someone advises you. A, advice, порада. Наприклад, you uh, stop eating fast food, it's unhealthy. So that, that's advice. You should. Щось тут пропустила. I must be at home by eleven o'clock. That's obligation. I decide. I must. Я повинен бути вдома до одинадцятої. Третє. You should wear a tie to attend this meeting. Це necessity. А, ти повинен а, одягнути краватку, щоб м, прийти на цю зустріч. Passengers mustn't unfasten seat belts. That's prohibition, заборона. Пасажири не повинні відстягувати сидіння, відстягувати ремені безпеки. Nurses have to wear uniform. Медсестри мають носити форму. That's necessity. Це як інструкція. It's sunny outside. You should take a pair of sunglasses. That's advice. На вулиці сонячно, тобі варто взяти пару окулярів. Ну, сонячні окуляри свої. I must finish this essay today. Я повинен завершити цей есей сьогодні. I'm going out tomorrow. Завтра я гуляю. That's obligation, I decide. Um, you should see the Eiffel Tower when you are in Paris. Тобі варто побачити Ейфелеву вежу, коли ти в Парижі. That's advice. Порада. And the last one. You mustn't leave the door open. Ти не повинен залишати відкритими двері. That's prohibition. Заборона. Good. Поставте відео на паузу і опрацюйте е, це завдання. Activity eleven. Write sentences as in the example. Напишіть речення, як у прикладі. It's necessary for me to study every day. I must study every day. Іншими словами, я повинен навчатися щодня. Two. You are not allowed to smoke in this area. Тобі не дозволяється палити тут. I mustn't smoke. Ну, взагалі дивне речення, взагалі краще цього не робити. I think it's a good idea to take an umbrella. Я вважаю, що це гарна ідея взяти парасолю. I should take an umbrella. Мені варто її взяти.
It's a rule that students wear uh, their school uniform. М, Правилом є те, що учні носять шкільну форму. Students have to wear their school uniform. Учні повинні носити шкільну форму. I have responsibility to finish my homework today. У мене є відповідальність завершити Д З сьогодні. Ой, вибачте, завтра, tomorrow. I must finish my homework tomorrow. Я повинен завершити своє домашнє завдання завтра. And the last one, it's prohibited to use mobile phones during the lessons. Є забороненою використовувати мобільні телефони протягом уроків. Students mustn't use mobile phones during the lessons. Учні не повинні, заборонено їм використовувати мобільні телефони протягом уроків. Good, поставте відео на паузу. А я з вами прощаюся. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на канал, ставити свої вподобайки, зберігайте добірку цих відеоуроків, якщо вона вам може стати в нагоді. До зустрічі!